Подивися на цю красу. Це морозник ведмежа лапка. Рослина, яка цвіте тоді, коли більшість ще сплять. Його квіти ніжні, кремово-зелені, з легким відтінком рожевого. Вони нагадують маленькі чарівні дзвіночки, що тихо прокидаються сад навесні. А тепер цікавий факт. Морозник не лише красивий, він ще й дуже невибагливий, любить сонячні або напівтінисті ділянки. Стійкий до холодів і заморозків, тому перший зелений акцент у саду з'являється саме з ним. На грядці він створює природній покрив для ґрунту, зменшує ріст бур'янів і зберігає вологу. Плюс його коренева система розвивається добре, тож рослина довго радує око. Уяви, як твої весняні клумби оживають першими. Морозник ведмежа лапка – маленьке диво для тих, хто цінує красу і порядок на грядці. Бажаєш замовити? Тобі потрібно написати в особисті повідомлення.